Микола Джур – приватний підприємець орендного підприємства. Цього року він привіз фрукти. Як виробник він задоволений величезним урожаєм. Як бізнесмен нарікає на те, що через великі обсяги ціни рости не будуть.
Ціна на яблуко в господарствах і власних, на власних паях низька. Сьогодні низька, вона не відповідає паритету до паливних мастильних матеріалів, до інших видів, до засобів захисту.
Дещо інша ситуація з овочами. Вересневі дощі завадили збиранню, але ненадовго. Анатолій впорався без втрат і сьогодні також говорить про стабільно низькі ціни.
Я думаю, що цін високих дуже не буде, тому що врожаю достатньо.
Директор ринку «Столичний» – людина, яка володіє всією інформацією про ціноутворення на продукти харчування. Він також заспокоює співвітчизників. Урожай рекордний, побоюватись за гаманці не варто.
Мені здається, що цього року виробник виграє, він отримує справедливу ціну за свою продукцію. Але якщо казати про якесь серйозне збільшення ціни протягом там цього осіннього періоду, періоду збирання врожаю, то так, таких підстав немає. На ринку є в достатній кількості всі основні групи.
Врожаї показують стабільне зростання з дві тисячі одинадцятого року, тому то щоосені преса говорить про рекорди. Ініціативи президента щодо активізації економіки в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках дозволять краще зберігати врожай, створять умови для спільного виробництва сучасної техніки та інвестицій. У планах уряду збільшити виробництво зернових до вісімдесяти мільйонів тонн.